Я не бачу для росіян можливості здійснити їхні стратегічні цілі, які були поставлені ще в двадцять другому році. Ще в двадцять другому році вони мали захопити Донецьку і Луганську область цілком. Сьогодні ми з тобою говоримо а, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, і Донецька область росіянами не захоплена. Ми з тобою говорили, що будь-які мирні перемовини, будь-які політичні процеси під час війни визначає ситуація на полі бою. Відповідно, для росіян без здобуття нових перемог в вигляді нових зруйнованих міст України не буде ніякої іншої альтернативи. Відповідно, коли мені говорять про те, що перемовини про мир взагалі можуть бути, я скажу, що перемовини про мир можуть бути тільки тоді, коли Російська Федерація повністю втратить здатність продовжувати війну з Україною тої інтенсивності, яка є наразі. І для цього треба не просто синтез санкцій, синтез е- постачань далекобійної зброї, ракет, різних видів озброєнь. Для цього потрібно зробити все, щоб Росія опинилася в максимальній ізоляції. Для того, щоб навіть ті партнери з так званого глобального півдня почали відстрибувати від неї через механізми повторних е, санкцій. Тобто, коли під санкції потрапляють країни або фінансові установи, або підприємства, які надають їм електронні прилади, надають технології, програмне забезпечення для створення зброї масового ураження. Бо ми з тобою знаємо, що перехвалений російський В П К існує завдяки тому, що є механізми обходу санкцій. Більшість цих технологій, які застосовуються для вбивства українців, вони купуються в вільному світі. І я категорично проти того, щоб ми розділяли вбивство наших військових і наших цивільних. Ніхто не має права вбивати українців на їхній землі. Незалежно від того, вони вдягнені в вишиванку, вони вдягнені в український піксель, вони перебувають вдома, і їхнє право на життя є священним. Тому, незалежно від того, чи будемо ми страждати від шахедів, чи від артилерійського обстрілу, чи від прильоту каба, ми маємо розуміти, злочином є вбивство українського народу і кожного окремого українця. І, відповідно, для нас в цій тотальній війні, яка триває, дуже важливо далі робити все, щоб європейська коаліція, насамперед європейська коаліція, пришвидшувала надання допомоги Україні в вигляді інвестицій до українського військово-промислового комплексу. Чим більше ми створимо підприємств, чим більше вони будуть сконцентровані на нашій території, тим швидше ми зможемо передавати нові види озброєнь до наших е, сил оборони. Відповідно, на мою думку, хороша відповідь полягає в тому, що обсяги виробництва ростуть, в тому, що ми все більше і більше можемо знищувати на російській території все далі і далі їхні підприємства, їхні склади і їхній особовий склад. І, на жаль, іншої альтернативи, ніж протистояти агресії, немає. Бо, на мою думку, як в випадку з гопніком, як в випадку з насильником, тільки відсіч дасть результат. На мою думку, з нинішнім політичним керівництвом Росія має зазнати поразки зовнішньополітичної, зовнішньоекономічної, внутрішньополітичної, внутрішньоекономічної, для того, щоб погодитися навіть на якусь коротку паузу. Поки що, на мою думку, Путін і ті, хто його тримають в теплій ванні брехні, вони переконані в тому, що в них все буде добре.